Легендарний гурт «Бітлз» цими днями знову потрапив на перші шпальти газет і стрічки новин. Рік у тім, річ у тім, що уся пісенна колекція гурту за допомогою спеціалістів пройшла цифрову обробку і зараз її випустили у продаж. Але це ще не все. Одночасно з повною збіркою альбомів «Бітлз» у світ вийшла ще й одноіменна відеогра для підлітків. Андрій Годованець розповість деталі.
Більш ніж сорок років тому підлітки обожнювали цей гурт. Та чи охопить бітломанія нинішнє покоління молоді? Увесь пісенний каталог Бітлз сьогодні переведено у цифровий формат. І тепер кожен може його придбати. Так у Японії бітломанія по-новому вразила маси. Чекають на цифрову копію і американці.
It's the Beatles. Like, how could you not buy it?
Це ж Бітлз, як їх можна не купити?
You know, every song.
Фанати можуть купити повну колекцію в магазинах або онлайн. Утім, не всім вона по кишені, адже коштує приблизно двісті шістдесят доларів. Молоде покоління також може краще познайомитися з бітлами завдяки новій відеогрі «Рок-група Бітлз». Брайан Гайд каже, що Бітлз трохи запізнилися з завоюванням нових медіа.
It's just very unusual.
Це дуже дивно.
It's the deepest the Beatles have kind of allowed us to go into their music.
Ми ще ніколи не занурювалися так глибоко в музику Бітлз. Це величезна подія.
So it's a big deal.
Ця інтерактивна відеогра дозволяє підліткам стати частиною гурту Бітлз і грати разом з ними. Вона ставить гравця на подіум поряд з Джоном, Полом, Джорджем та Рінго і занурює його у шістдесяті роки минулого століття.
Ця гра також оживляє історію музики, адже в ній можна чути студійні розмови між Джоном, Полом, Джорджем і Рінго.
Виробники гри сподіваються, що молодше покоління завдяки цій віртуальній грі також захворіє бітломанією, як це колись було з їхніми батьками більше сорока років тому. Андрій Годованець, Голос Америки.